Шановні громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей грішний світ, віддав своє життя, щоби кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримала прощення гріхів і дар вічного життя. Тому що якщо людина піде з цієї землі, не примирившись з Богом, то вона буде відповідати перед Богом за свої гріхи. І там нічим людина не зможе оправдатися перед святим Богом. Але якщо людина прийме Ісуса Христа, то Він є ходатай і заступник нового заповіту. Він прощає гріхи. І тоді на людині вже не буде ніякого гріха. І відкриється вільний вхід в Небесне Царство. І зніметься всяка перешкода, яка стоїть між Богом і людиною. Бо ця перешкода – це є гріх. І людина самостійно не може визволитися з-під влади гріха. Але приходячи до Ісуса Христа, Він освобождає від всякого гріха, від гріховного полону. Сьогодні в людей є наркотичні залежності, алкогольні, ігроманія, депресія, душевні терзання. Сьогодні в нашій країні йде війна, гинуть люди, лється кров. І людина шукає, де би заспокоїти свою душу. Прийдіть до Ісуса Христа, і Він заспокоїть вашу душу. В Біблії написані такі слова, каже Ісус Христос: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Люди дорогі, прийдіть в молитві покаяння до Ісуса Христа, і Він заспокоїть вашу душу. Він зніме з вас всякий гріховний тягар. Він дасть вам свободу. Він простить ваші гріхи. Він може звільнити від будь-якої залежності. І ваша душа обріте свободу. Ваше серце наповниться миром. Прийдіть до Ісуса Христа. Він любить вас. Ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він свою любов доказав в тому, що прийшов в цей світ і постраждав за грішних людей, віддав своє життя. Святий Божий Син віддав життя за грішників. Сьогодні прийди, дорога душа, до Ісуса Христа, і Він тебе прийме, Він тебе простить, Він заспокоїть твою душу, Він благословить твоє життя, і в ньому ти знайдеш мир і спокій.
Сьогодні Господь стукає до вашого серця, як в Біблії написано: ось стою під дверима серця і стукаю. Хто почує голос мій і відкриє двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Господь хоче прийти у ваше життя, Він хоче вас благословити, але Господа Ісуса Христа треба запросити в своє життя. Треба відкрити двері свого серця для Нього. Тому, люди, час, в який ми живемо, останній час. Скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. Він прийде, щоб взяти свою церкву від цієї землі, а земля і всі діла на ній згорять. Через гріхопадіння перших людей ця земля є проклята, і вона має свій вирок від Господа. Прийде такий день, коли земля буде знищена вогнем. Так написано в Біблії, що перший світ був потоплений водою. Був Ной, який побудував ковчег, і спас, спасся Ной, його сімейство в ковчегі спасіння. Але вже потопу не буде, вже буде земля зберігається для вогня, і вона буде спалена. Тому люди, встигніть покаяться, примиритися з Богом. Тому що це я вам не якісь сказки або байки розказую. Так говорить Свята Біблія. Ця земля приречена, вона має вирок від Бога. Вона в свій час буде спалена вогнем. А церква Ісуса Христа буде забрана від цієї землі. Встигніть війти в число церкви Христової. Встигніть покаятися, встигніть примиритися з Богом. Не відкладуйте покаяння на завтрашній день. У нас немає завтра, у нас є сьогодні. Сьогодні, коли чуєте голос Божий, покайтеся, прийміть Ісуса Христа, відречіться від своїх гріхів. Прийміть Господа Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем, і ваша душа обріте спасіння.